О, 11 хвилин. Зараз дивимось. Даю снігурю мучного черв'яка. Це вже інший у нас снігур. Але він трохи, бачите, хвилюється і дуже так хвилюється, дуже хвилюється. Сказати, що він прям. Але мучника він теж <coughs> з'їдає вправно. Отже, бачите, виїдає, прямо аж видьоргує. Отже, в мене тут такі товсті остались сеті, блін, за фубаси. А зараз ми дамо от такого. Але, друзі, не забувайте, що потрібно видалити нутрощі та відірвати голову, тому що вона сама частина не дуже є съедобною, їстівною, а все інше та якось так. Зараз не хвилюйся, даю тобі. А, ти ще мучника не обгриз, обгризай, там ще мучник є. Мучний хробак ще є. Але для тебе це сьогодні солодощі. Тож, якось так, інший снігур. Але харчується теж вправно. Фух. Поки я на лікуванні, лікуюсь далі. Там підгодовую птахів, бо вранці інколи часу не вистачає. Бо зранку ми <coughs> кудись біжимо, поспішаємо на роботу, на навчання та все таке інше. <coughs> Так що наступний тиждень взагалі в мене буде такий веселий дуже. Чого ти сповз вниз? Іди харчуйся. Залазь наверх, я ж тобі там мучника вткну. Ой, там зофобасом. Не хоче, бачите, він не дуже вправно щодо зофобаса. Мучника він виїв, але я вам кажу відверто, що до того моменту, коли птахи вмостяться перепочивати, він його доїсть. Обов'язково. Завжди це інколи буває за того, що птах хвилюється, я тут стою, і він не дуже хоче їсти, то я тоді зараз відійду, і нехай птах харчується самостійно. Дуже для нього <laughs> великий хробак такий. <laughs> Бачите, він дрібного з'їв з задоволенням, а великого, бачите, вигризає дрібну частину, а цю йому не подобається. Ну, трохи інший снігур, інший характер у нього. Таке собі. Йому не подобається отак, як йому отак. Зараз, якщо його трохи менше ставлю, то він, скоріш за все, хробака поставлю, бліндер зажму, то він, скоріш за все, буде харчуватися. Зараз спробуємо ще раз. Трохи підправимо хробака оцього, блін. Так, ми його зараз. Йому не подобається так, як йому. До кожного птаха потрібен особистий, майже особистий підхід. Бачите, наприклад, отак от, якщо він буде штарчати, то це трошки його зацікавить. Але надовго чи ні, я навіть не знаю. Але бачите, їсть, харчується. Тобто птаху було незручно так вигинати своє тіло, щоб харчуватися тим зоофобасом. А я, в свою чергу, друзі, нагадую, якщо у вас є, ну, зайвий, мабуть, я не скажу, мучний хробак, напишіть, будь ласка, в коментарях, я із задоволенням у вас його придбаю, але зрозуміло, що це було по коштам більш-менш адекватно. Ну, наприклад, якщо я придбаю <coughs> величезну кількість, щоб я зміг харчувати, годувати своїх птахів, то це ж які кошти я витрачу, ви ж знаєте, розумієте, про що я. <coughs> Ото якось так. Ну добре, там ще залишилось 4 хвилини. Зараз почекаємо, поки він його з'їсть. Можливо. А можливо, і ні. Да, Тіжуня. Є ще в мене один птах такий файний.
Ну, завмер. Не хоче куштувати. Роздивляється, що там на вулиці коїться. У мене за вікном висіла годівничка, і там синички лазять, і він роздивляється. Не хоче харчуватися. Роздивляється, бачить, потрібно трохи <coughs> навести лад у птаха, навести йому педикюр. Трошки кіхті величезні. Я навіть не придивлявся, це зараз побачив. Завтра у мене у птахів, якщо не буде в мене дуже високої температури, планую завтра повбирати у птахів. Трошки навести порядки та вимити всі їхні місця перебування та насипати, як зазвичай, пісок та корм. До речі, друзі, що хотів запитати, навіть я радився з друзями, питав у них, що зараз снігурі вночі почали кудись стартувати, почали падати з місця і почали кудись летіти, із-за чого починається переполох у всіх птахів і летять пір'я, були, побилися снігурі. Було дуже, дуже сумно. Також напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, чому зараз навесні вже майже таке трапляється із снігурями. Тому що це снігурі.
Тож, друзі, на цьому все, бо на камеру він позувати не хоче. Ставимо вподобайку, підписуємося на канал, якщо подобається вам таке відео. Продовження відео на каналі, друзі, обов'язково наступним разом буде. Наступного разу ми щось будемо переглядати. Або ми вже переглядали канарку В'юрка, або ще будемо переглядати. Ну, продовження відео буде. Бувайте!